Вітаю, друзі! До продажу поступає нове та цікаве надходження. Тож зустрічайте, це Citroen Berlingo, дві тисячі дванадцятий рік випуску, з дизельним двигуном один і шість літри, механічна коробка перемикань, передній привід. Динамічний, економний, надійний універсал. Має просторе багажне відділення та доволі гарну комплектацію, в яку входять парктроніки, п'ятнадцятидюймові диски, ось такий гарний світлий тканевий салон, світла стеля, гарний передній ряд сидінь, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу, електрорегулювання та складання дзеркал, магнітола з підтримкою АУКС та ю ес бі, кондиціонер, передні склопідіймачі та інше. Пробігу даний автомобіль має сто сорок одну тисячу кілометрів. Тож, друзі, хочемо запросити всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!